Вітаю! Сьогодні у нас буде сьогодні такий розкладик. Як ви бачите, я в домашньому, я в пофігістичному. То, що мене рве, рубає, і я знаю, що треба щось зняти. Сьогодні ми будемо знімати тему відео. І так, рицар мечів, неочікувана ситуація, відстояння власних інтересів, швидкий розвиток ситуації, сміливість в прийнятті рішень, можливі труднощі в особистих відносинах. Відповідно, сьогоднішня наша тема, напевно, ми виберемо, як завоювати своє, відстоювати свої особисті кордони і певна рекомендація. Тому що інколи є такі ситуації, і особливо ми будемо звертати увагу на ситуації, де начебто нам здається, що ну, необхідна якась зовнішня згода, зовнішня історія, зовнішня підтримка, і ми будемо саме якраз ще розбирати додатково ось цю ситуацію, що з цим робити, коли ну, насправді на деякі ситуації ми не можемо впливати, хоча нам би хотілося. І так, перша, друга, дру, перша, друга і третя позиція. Щось якось так дивлюсь. Так, три колоди. І давайте, це Ленорман. Колода — це, звичайно, Таро Вейт, і оце буде сімдесят вісім ключиків. І так, ситуація досягнути своєї цілі, захистити свої власні кордони, і що робити з такою ситуацією або з тим відчуттям, що я би хотів би дещо би змінити, дещо би зробити, хоча фактично мої опоненти не йдуть зі мною в сторону, або от я дещо залежу від того, що там інші роблять. І, напевно, вам не видно картішок. Давайте так от хоча б, хоча б отак от. Перша картішка. І третя. І так, відстоювання власних кордонів. Що вам про це говорить? Вам про це говорить зірочка. Зірочка дуже класно вам про це говорить, тому що це ще попереду, ще конкретний далекий шлях. І вам підказують, що ще буде якась певна, певна маленька, маленька підтримка в цьому. Що вам для цього потрібно зробити? Вам по факту потрібно демонструвати певну свою потребу в цьому. Показувати, що ви ну, насправді ще хочете. Да, можливо, у вас не все виходить, це нормально. Якщо що, будь ласка, підскажіть, порекомендуйте, і я буду прислухатися до ваших рекомендацій. Так, відстоювання власних кордонів. Ну, тут іде історія, не знаю, я, до речі, можливо, дещо забула, тому пишіть в коментарях. Відстоювання власних кордонів, ось ця вся історія іде стосовно того, що в нас випадає дев'ятка чаш.
Що мужчина просто насолоджується ось цим моментом. От зараз у нього все хорошо, він кайфує, іншого якось думати про минуле, про майбутнє він взагалі не хоче. От зараз є і зараз гуляємо, і все нормально. Все, тобто він просто кайфує, просто насолоджується ось цим всім моментом, тому що буде заслужений успіх. Він знає, що все піде своїм якимось чередом, все буде так, як має бути. А от, і що стосовно того, щоб хотілося б повпливати на зовнішні якісь такі обставини, хотілося б повпливати на якихось, можливо, людей, щоб вони трішки дещо змінили своє становлення і зробили щось вигідне для вас. Що з цього приводу вам говорить дана сьогоднішня колода? Маячок. Маячок, що вас бачить. Люди вас бачать, люди помітили вашу потребу, люди розуміють, що вам потрібно, просто люди поки що цього не хочуть робити. Вам потрібно з цим змиритися і знайти свій певний внутрішній баланс, який полягає в тому, що вам потрібно розібратися з цим таким, в когось це буде історія внутрішньої дитинки, потішити себе, а в когось буде історія стосовно того, що потрібно пропрацювати. Тому що фактично, якщо нас щось бісить в людині, то це фактично нас бісить не скільки ця людина, а скільки тот факт, що це також в нас є. І тому фактично я бачу, ну тобто люди бачать те, що в них є всередині. Тому якщо вас щось бісить, наприклад, що інша людина якась така м- хитра, то ось ця хитрість в першу чергу бісить вас, що у вас вона є. А вже потім вам дещо дискомфортно, що хтось десь там теж хитрує. Тому розбирайтеся в собі, чого вас та чи інша людина бісить, бо по факту це ви самі себе бісите. Хоча проєктуєте ці всі на інших людей. Порада вам: все буде коригуватися, забиратися лишнє, очищатися, воно все буде. Хочете ви цього чи ні, воно все буде коригуватися, очищатися. І в той же час, знову ж таки, як ви себе зараз асоціюєте? Якщо ви асоціюєте себе жінкою, яка просить допомоги, то вам нададуть допомогу. Якщо ви, скоріше за все, ось та жінка, яка надихає інших, то ви будете надихати. Можливо, ви одночасно і та, і та жінка, можливо, наприклад, для свого чоловіка ви надихаюча жінка, а для свого роботодавця ви та жінка, яка просить поради, просить допомоги. І вона у вас буде. І ще одна остання колода.
Карта — це король ось посохів. Це може бути історія прям конкретно якогось такого короля, що він дасть вам певну стабільність, такий харизматичний, впевнений, езотеричний мужчина, який м, знає, як, чого, де, що, на що надивитися, щоб добитися свого. Тому що він дуже такий хитрий мужчина, він дуже розумний цей мужчина, і в нього є така певна специфіка, яка полягає в тому, що він, можливо, в деяких нюансах забобонний, можливо, в деяких таких нюансах трішки так розуміє, що ось тут краще ось так вчинити, от, тому що там правила Всесвіту, чи якісь там карми, чи ще щось, не з перегибом, а от в свою користь він вміє користуватися якимись такими прислів'ями народними, або якимись такими народними якимись обрядами, які насправді будуть працювати, або там якісь талісманчики на удачу, і вони йому реально будуть допомагати. Це такий цікавий харизматичний мужчина. Можливо, ось ця кар'єра якраз вам, це теж як мужчина такий, що в кар'єрі вас будуть цікаві нюанси зустрічати. Також пишіть коментарі, от, тому що мені потрібна ваша активність стосовно ведення цих всіх соцмереж. Да, життя складне. Хочу більше лайків, коментарів. От, і давайте. От. І так, друга, другий варіант. І так, історія того, щоб досягнути своєї цілі. Що мені тут випадає? Мені тут випадає дьявол. От як можна тут казати? Тут, можливо, хтось пішов уже по такому дьявольському, впертому, сліпому якомусь шляху, ось тільки ось це і нічого іншого. Можливо, хтось реально там під впливом якихось таких злих намірів, або під впливом от комусь теж щось там, м'яко кажучи, зробити щось таке неприятненьке, іде в якусь не дуже веселу, світлу, в не дуже світлу історію, тим самим буде собі шкодити. Хтось дуже сильно, можливо, на якихось таких примітивних нотках похоті, такої якоїсь злості, гідності, ось на таких нотках іде кудись. Так, і ще раз, щоб захистити свої кордони, що вам потрібно зробити? Вам потрібно очистити свій шлях від ось цього такого рабства в дьявола. От я би так би сказала, тому що ви дуже чересчур якось перегибаєтесь з якимось таким не, не світлим наміром ви оце, що ти йдете, чудите, захищати свої кордони, тому що має бути якийсь всесвітній баланс, а ви трішки перегибаєте в темну якісь такі історії, і це, можливо, хтось чересчур сильно в, в, якось зациклився на цих всіх езотеричних якихось нюансах, магічних. Це йому дуже шкодить, тому потрібно тут очиститися від ось цих всіх таких, я такий класний, я там такий, мені треба десь там когось пережать, дожать, помститися, щось оце таке гниленьке робить, і от це вам буде приносити певну користь, коли від, від цього всього будете поступово очищатися. Так, це щоб захистити свої кордони. Що там іще мало бути? А як повпливати на інших, що робити стосовно того, що хочеться вплинути на інших людей, от, а вони ніяк не роблять те, що ви хочете. Йти на пролом. А, от, от тут конкретно потрібно йти на пролом. Тільки куди? Знов хіба в якісь такі... Ну, подождіть, це щось конкретне зробити? Чи просто... А що зробити? Вам потрібно ставити акцент мінімум, зате стабільно. Отак от. От. Це може бути історія про те, що по факту, коли ви, якщо ви, я ж правильно розумію, коли ви плюс-мінус так от в свою темну хватку попустите, то тоді щось якийсь такий хаос, щось іще раз, щось мені якась фігня попадається, мені це не нравиться, я люблю казати щось хороше, не люблю ці погані слова. Так, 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 так. Угу. О, це мені нравиться. Суть полягає в тому, що вам потрібно з однієї сторони очиститися, з іншої сторони йти в напрямку ось цієї такої ну, я би сказала, вибрати собі вольових, цілеспрямованих, красивих таких жіночок, можливо, просто в когось така жіноча, харизматична, така палка енергетика, і ці, ну, ці люди, вони будуть характеризуватися тим, що вони накопичують, накопичують, накопичують багато енергії, а потім в один удар бац і вистрілять, і до них потрібно приєднатися, тому що вони будуть дуже цінними для вас, як для нового якогось такого етапу, як це буде хороший досвід саме спілкування з королевою, можливо, жезлів, або з такими людьми харизматичними, які от прям палають своєю ось цією такою справою. Воно це вам буде допомагати. І ще я там ще мала дещо би подивитися, я просто не хочу ставити на паузу. От, тому в цей період, поки я зараз дивлюся, харизматично відчуйте, що це харизматично. Просто відчуйте, як ви відчуваєте цей розклад, ваше чи не ваше, вам, не вам. Так. Досягнення цілі і відстоювання власних кордонів. Відстоювання власних кордонів, що вона там говорить, у вас буде полягати в тому, що у вас будуть якраз відбуватися сильні трансформації, і вам буде більше в такій спостерігаючій ситуації бути, більше от набирати досвіду, набирати саме ось цих такої інформації, ви будете більше набирати, ніж тут розказувати, що я тут самий пупер-пупер. Можливо, менше ви йо, і більше дивитися по сторонах, що взагалі відбувається, і знаходити таких перспективних людей і до них приєднуватися. Ось таке мені випадає. От. І тоді ви якраз будете розкривати певну, у вас тоді буде розкриватися певне розуміння того, що можна ще якось по-іншому. Якщо ви прислухаєтесь до мене, то що тоді буде? Тоді ви будете в імператриці. От, на цьому друга позиція, слава тобі, Господи, завершена. Третя позиція, я думаю, буде дуже коротка. І так, відстоювання власних кордонів, вплив на людей і досягнення цілей. Відстоювання власних кордонів. У вас струна. От як це можна тлумачити? Ну, от я не хочу казати, що тут, типу, ой, Боже, хтось у когось, можливо, помер, там ще щось. Це не обов'язково хтось оце, хтось у когось помер, тут похорони чи ще щось таке. Оце, і, м'яко кажучи, потрібно, ну, за своїми правилами, так як ви вважаєте за потрібним, робити ось ці такі якісь похоронні історії. Це не обов'язково про це все історія, хоча все може бути. От, якщо ми говоримо про ось ці всі нюанси, то це мають ваші, які зараз дії, бути відповідні ситуації, От, от, от реально, ну чесно, не хочеться нічого такого просто жорстокого казати, хоча тут, блядь, ой. <laughs> Ну що тут? Тут все, труна, всі дохлі, всім спасибо, до свідос. А, от. Тому тут діяти відповідно до ситуації, регламентовано відповідно до ситуації. Далі, ситуація стосовно досягання цілей, у вас якось іде прорив, якось цікаво, тому що розкриваються нові можливості. Що далі буде? І далі буде дуже багато бла-бла-бла-бла-бла. А конкретно що буде? Знову якісь, у вас, я не знаю, що це у вас така якась траурна історія. Мені оці, оце, я не знаю, оце самі дві от такі карти, це самі ганимі, самі от, у вас ще, знаєте, ще не хвоста, не те, щоб хреста, а якоря ще не хватало для пушечного вистріла в лоб, і все. От, і ще раз. Досягання цілей. Сонце і башня. У вас будуть конкретні... Що з цим ще робити, з цим двіжом? Бути вірним своїм принципам, своїм якимось думкам, своїм, що б там не відбувалося, вірному так, як ви вважаєте за потрібне. Тому що тут у когось може реально творитися конкретно такий треш, що прям на голову не налазить. Тому не хочу в це вдаватися в подробності. Так, що робити? Впливати на зовнішні якісь такі нюанси. Ви не зможете ніяк впливати. Тобто, якщо ви хочете чогось добитися від інших людей, то це трішки не та історія. Тому що тут скоріше зовнішні, да? Тут скоріше у вас в самих, от, тут є можливість досягнути того, чого ви хочете, але, скоріше за все, ви просто грамотно будете підгинатися під ось цих всіх. Не хочете, окей, я зроблю по-іншому, трішки підкоригую свій темплан, і в мене все одно буде те, що я хочу. От так от. Не приїдете, окей, я підкоригую свій план, от, я підкоригую там свої плани, і в мене буде все так, як це. Хочеться тут якусь ще пораду викинути вам. Ах, ну, начебто красива квіточка, але ж. І ще хочу одну, давайте. М-да. Е, та начебто все красиво, але мені не особо нравиться. Тримайтеся, люди. Добрі. Я не знаю, що це у вас таке твориться, що це за третя позиція, але вона не особо весела. Все, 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 все не особо чисто, все не особо так якось, все хитренько, все ловкенько.
Е, Трансформація, трансформація, щось, якісь постояння, якісь transformation, опять змія. Розкажіть мені, що ви це загадали на третю позицію. От, тому що не хочу я таке казати. Хоча я знаю, що якщо я буду якусь діч розказувати, то в мене тут куча поліція переглядів. От. І якщо я там буду казати тринадцять трупів, вам треба швидко там ховати трупи, то буде і багато там переглядів. Ну, ставимо лайки, підписуємося.